Я не буду балотуватись на пост міського голови. Такою заявою закінчив брифінг з провідними засобами масової інформації області лідер громадського об'єднання «Останній бастіон» Геннадій Сікалов. За його словами, у місті є важливіші справи, ніж передвиборча боротьба.
Рішення прийнято. У нас зовсім інші цілі і зовсім інші завдання. Я йду разом з цими людьми.
Та «Останній бастіон» продовжить активну громадську діяльність по контролю за органами влади. Зокрема, темою брифінгу стала неправомірна діяльність, а подекуди абсолютна бездіяльність правоохоронних органів.
Прокуратури Полтавської області Яна Стрелюка, який на брифінгах заявляє, як боротися з крадіжками газоконденсату. І в той же час, говорячи своїм ротом певні речі, він своїми руками підписує, закриває кримінальні справи відносно машин, на яких відбувається крадіжка газоконденсату, відпускає машини разом з злодіями. Ми це дуже добре бачимо.
Незаконна забудова на Ляхова дванадцять А, несправедлива судова ухвала по начальнику обласної філії Нацбанку Михайлові Городницькому, численні факти побиття полтавців міліціонерами. Це далеко не всі приклади правового свавілля, які стали відомі суспільству завдяки зусиллям останнього бастіону.
Тільки разом ми можемо перемогти оцю гідру трьохголову. Що це дійсно трьохголова гідра. Що відрубуєш одну голову, інша виростає, ту відрубуєш, та виростає. Ви бачите, вони змінюються як, ну, в цирковій виставі.
З іншого боку, у правоохоронців знаходяться сили, щоб організовувати переслідування тих, хто бореться за справедливість, говорить Геннадій Сікалов.
Він розповідає, як він бореться.
Проти нього самого, наприклад, намагаються відновити кримінальну справу про перевищення допустимої міри самооборони, коли громадський діяч намагався захистити себе від нападу бандитів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Хочу зазначити, що прокурор Стрелюк в листопаді прошлого року і навесні цього року, в березні місяці, робив спроби оскаржити в касаційному порядку вирок Ленінського районного суду. Але, на жаль, Вищий спеціалізований суд відмовив йому, пояснивши, що терміни касаційного оскарження спливли ще в липні дві тисячі п'ятого року, десять років тому. В березні цього року суддя Юхно в Ленінському районному суді зазначила, що політичне переслідування Сікалова вона не приймає участі.
На сьогодні бездіяльністю та корупцією просякнуті усі без винятку рівні влади, говорить Геннадій Сікалов. І у цього замкненого кола одне призначення.
Що люди не будуть відстоювати свої права. Вони візьмуть зашморг, підуть, підвісяться, і на цьому зникнуть ці проблеми. Я своїм життям доказую, що для влади від, от від мене суїциду не буде. Що суїцид буде для вас, шановні чиновники, які зараз гвалтують оцих людей, які гвалтують Конституцію, гвалтують все, що пов'язано з законами в нашій державі.